Щось я не можу знайти. Щось я не можу знайти. Зараз знайдемо. Ось. Ну, його треба нормально так копнути. Повириваю просто-напросто. Ось. Ось така коренева система у Любаші за, ну, зубок, самі бачите, який. Тобто я там не те, щоб фігню яку садив, купував по 80 гривень за кілограм. Це, по-моєму, 4 плюс, 5 плюс, там переміжку було. От вийшов ось такий зубок. Ну, є, звісно, менше трішки, є більше. От, коренева система за 22 дні. Тобто в мене рука 19 сантиметрів. От від кісті до кінця пальців. Я вважаю, це добротно. Деякі є там проростали, от, але пішло у нас зараз похолодання, земля різко охолола. І видно, що чесник не дуже хоче проростати в зелень. Це дуже-дуже чудовий показник. От, на всякий випадок.